Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Більше про події Тернополя та області далі. Депутати Тернопільської облради зібралися на сесію, аби розглянути заяву екс-голови Михайла Головка щодо незаконності його звільнення. Мовляв, на рішення депутатів тиснули. Під час засідання народні обранці нашого краю розглянули заяву, а також проголосували за те, щоб надати відповідь Михайлу Йосиповичу. Вони переконані, що звільнення Головка відбулося у законний спосіб. Більше подробиць про чергову сесію дивіться у випуску новин завтра, сьомого серпня. Британський парамедик Натан Ковал з українськими коренями залишив все в Лондоні, аби допомагати Україні. Маючи бойовий досвід у Сирії, Іраку та Афганістані, він рятував життя українських військових на фронті, а зараз активно займається волонтерством. Більше про британця з українським серцем дивіться далі у сюжеті Назарія Голуба.
Це Натан Ковал, військовослужбовець та парамедик із Великої Британії. Натан служив у спеціальному військовому підрозділі британської армії у складі миротворчих сил НАТО, воював у Сирії, Іраку та в Афганістані. Під час пандемії знайшов себе як парамедика.
I was in Ukraine twice before invasion, um, professional basis.
До повномасштабної війни в Україні я був двічі.
And when the invasion took place, it just triggered me.
Я дуже добре розумію, який вплив має Росія, і розумію, що ні для мого покоління, ні для інших я не хочу, щоб це продовжувалось.
I could, I had to do something. It's just not now, not today, not in my generation, not in my lifetime.
Я мушу бути тут, щоб допомагати.
Cannot be. So,
Таку близькість до України Натан має не випадково, адже батько та його прапрапрадідусь – українці із міста Ковель Волинської області. Британець говорить, що і прізвище у нього українське. Після закінчення контракту з британською армією Натан продав власний будинок у Лондоні та поїхав в Україну. Рідні, розповідає військовий, хвилювалися, але прийняли його рішення.
um, my mother, actually very strangely so, my mother uh, is very, very supportive.
У моєї мами вдома є моє фото в рамочці. Вона мене дуже підтримує у всьому.
She wants me to come home. She doesn't want me to do this.
Батько, попри те, що українець, але гадаю, це через переживання на початку менше підтримував.
She worries, but um,
Але зараз я відчуваю від нього більше підтримки.
she has photos of me framed.
У Тернопіль Натан приїжджає часто, адже співпрацює тут із благодійним фондом.
Ми познайомилися під час однієї з поїздок на благодійному фестивалі, який ми організовували. І от дуже вдячний йому, взагалі вражений його ставленням до волонтерства, у нього ж українське коріння є, то, що він продав якесь майно, квартиру і продовжує тут допомагати, гуманітарну допомогу привозить. Він як парамедик навчає військових на фронті.
Сам Натан розповідає, що був завжди готовий приїхати до України та допомагати, адже відчуває, що тут його підтримка дійсно потрібна.
I already I knew there was going to be an invasion. I think everyone did.
Ще до війни я знав, що вона розпочнеться.
Media was saying it's not going to happen, but it was obvious.
Я вже тоді знав, що приїду допомагати до України.
I came here to do what I could do.
Я зараз не планую повертатися додому, адже тут ще є багато роботи.
Um, why I didn't go home yet?
На початку мені вдавалось багато іграшок доставляти, зараз є зміни в цьому плані, і це дуже добре.
Because I cannot. I need to stay here until the job's done.
Я безпосередньо їжджу на фронт і запитую військових, що їм потрібно.
Now, I'll go back to the beginning. When I first came, we were bringing um,
Вже після цього я намагаюся все потрібне доставити.
lots of stuff.
Україні Натан вдячний за те, що саме тут він знайшов свою дружину.
Um, she's from Cherkasy.
Вона з Черкас, вона просто неймовірна, і я за це дуже вдячний Україні.
She's amazing, and I love her. And thank you.
Я працюю тут, а дружина в Британії.
Yeah, we, we uh, live between Britain and Ukraine, so I come to Ukraine and work.
Вона збирає гроші, проводить протести і таким чином усі донати ми жертвуємо Україні. Це важко жити на дві домівки, але зараз такий час.
My wife is in Britain fundraising, doing uh, protests to get funds.
Я сумую дуже за нею, але після війни ми обов'язково житимемо в Україні.
So we have like good system actually. I'm here.
Натан та благодійники фонду говорять, що зараз бракує грошей на необхідні військові медичні засоби, тому закликають усіх небайдужих допомогти коштами для закупівлі ліків. Щоб допомогти, ви зможете перейти у рубрику «Допомога» на нашому сайті.
За короткий час створити жіночий монастир при церкві. На Тернопільщині у Підволочиську при соборі Святої Трійці і апостола Андрія Первозванного, або як в народі ще називають храм єдності Сходу та Заходу, у дві тисячі двадцять першому році розпочали будівництво жіночого монастиря, у якому буде чотири корпуси. Наразі один із них вже збудували, решту три планують почати цьогоріч. На території монастиря побувала наша знімальна група.
Створили жіночий монастир, щоб там панувала молитва і духовне життя парафії. Будівництво собору Святої Трійці апостола Андрія Первозваного розпочалося давно. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році патріарх Мстислав заклав перший камінь, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році офіційно почали будівництво. Після його закінчення у цьому ж соборі деякий час були мощі святої великомучениці Варвари, що й дало поштовх до створення монастиря.
І тут така зародилася ідея, щоб на тій прекрасній гарній території, в цьому гарному місці, при соборі, збудувати монастир великомучениці Варвари, в честь її, жіночий монастир. Але на даний час не було таких коштів, і фактично цей монастир складається з чотирьох корпусів. Один корпус вже готовий, а ще так, а ще три корпуси буде починати будівництво, думаю, або в цьому році, або в наступному році.
Будівництво першого корпусу почали ще у дві тисячі двадцять першому році. Наразі, допоки решта корпусів не збудовані, у ньому буде панувати життя монахинь та будуть проводити різні зустрічі. Коли будівництво усього монастиря завершиться, перший корпус буде служити гостиницею для монахів, монахинь, священиків та паломників. А поки Тарас Махніцький розповідає, як тимчасово облаштували приміщення.
Є вісім келій. Також на другому поверсі в нас є навчальний клас, де будуть навчатися і діти, бо тому що задача буде наших монахинь – молитва і духовне життя нашої парафії. Там буде виробничий цех, дуже ви бачили, гарно зроблений, дуже гарна кухня, щоб ви мали умови для життя, для їхнього, як кажуть, проживання. А також на даний час ми знаходимося зараз в такій великій трапезній, де тут будуть відбуватися також і трапези, і святкові дні, і праздники.
Збудувати його вдалося, як стверджує священик, з допомогою щирих вірян, які пожертвували свої гроші та допомагали у організації.
Леся Михайлівна Дулеба, наш ктитор. От вона дуже багато вклала коштів в цей храм, своє життя, своїх друзів організувала. І якби не вона, звичайно, він таким би прекрасним не був. Завдячуючи Богу, що Бог післав нам таку прекрасну, хорошу людину, яка багато років жертвує все, що може для нашого собору, для нашого храму. І нам цю ношу нести дуже легко.
Жінка радіє, що змогла допомогти і долучитися до цієї благородної справи, а ще завдячує кожному, хто не відмовив її і долучився до будівництва.
Я хочу подякувати всім жертводавцям, яким я дзвонила, як, до яких я долучувала, що всі мені, що кожен з них допоміг нам і ніхто не відмовив ні, ні одному дзвіночку. Я хочу вам подякувати, щоб були щасливі ваші сім'ї, щоб були здорові ваші сім'ї, щоб Господь і свята Варвара завжди вас охороняла від всього-всього поганого.
Посвятити монастир планують до Дня Святої Великомучениці Варвари, і після цього у храмі очікують монахинь, щоб почати духовне життя у Підволочиському монастирі при соборі Святої Трійці і апостола Андрія Первозваного.
Сьогодні у всіх храмах Тернопільщини відбулося освячення кошиків з фруктами. Щороку свято Преображення Господнього святкували дев'ятнадцятого серпня. Цьогоріч вперше Яблучного Спаса за новим стилем відсвяткували шостого серпня у всіх греко-католицьких та православних храмах України. Освятили фрукти та побували на літургії парафіяни церкви святих верховних апостолів Петра і Павла у селищі Великі Бірки. До храму завітали як дорослі, так і діти, щоб разом розділити, розділити це світле свято. Кошики наповнили різними фруктами, прикрасили квітами та рушниками. Як стверджує отець парафії Іван Яцик, у цей світлий день всі збираються, радіють і спішать до храму, щоб помолитися та попросити Господа за мир в Україні. Молимося за перемогу України. Спокійного вам вечора.